Напружені дати грудня – це перше грудня, п'яте грудня, восьме грудня, так само двадцять перше, двадцять третє і двадцять шосте грудня. Тому у ці дати будуть такі скачки енергії. В ці дати будуть раптові смерті, в ці дати будуть колапси на дорогах, у ці дати будуть якісь непередбачувані обставини. Ну, як непередбачувані? Вони будуть для багатьох передбачувані, але для більшості вони будуть непередбачувані. Ось так. І це дати, у яких потрібно навчитися емоційно контролювати, бути стабільним, вчитися жити у нових умовах. Ось про це ці дати. В ці дати важливо мати завжди з собою паперові гроші. Взагалі грудень про те, що на руках потрібно мати паперові гроші. Грудень – це про це, і я вже про це розповідаю ще з червня місяця, що грудень – це про те, що буде е, колапс в плані того, що економіка нас буде якась, якась скажена, скажімо так. І нам потрібно з собою буде мати паперові гроші. Не всюди ми зможемо розрахуватися картами. Зауважте про це. От. Тому е, не лякаємося, беремо себе в руки, заходимо в телеграм-канал, в ютуб-канал, робимо медитації, е, входимо в свідомість, е, розуміємо, що ми маємо бути свідомими людьми, працюємо із собою, із своїми внутрішніми станами. Хто не вміє, приєднуйтеся в мої курси, я цього навчаю. І е, я розумію, що ви вже енергетично виснажені, я теж, так як і ви, поки що знаходжуся в Україні. Ключове слово «поки що», тому що е, важливо вміти піднятися і поїхати саме тоді, коли це потрібно. Тому і вас запрошую, є певні території, наприклад, такі як Херсон, там, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, частково Харків, прикордонні території, з яких рекомендую зараз виїхати, переїхати і знайти зручніше місце. Так, самим таким безпечнішим місцем в Україні, якщо дивитися, це зона Закарпаття. В Україні воно саме безпечніша зона. Але Закарпаття нас всіх не зможе прийняти, тому що нас дуже багато. І для того, щоб бути в контакті з собою, потрібно працювати із своїми внутрішніми. Тому запрошую вас у мої канали.